Жителі Масанів, Шерстянки, Льотки та цілого ряду вулиць Чернігова нині потерпають від регулярних відключень електроенергії. Після того, як російські ракети та дрони пошкодили більше тридцяти відсотків енергетичної інфраструктури України, сидіти без світла доводиться від чотирьох до дванадцяти годин на день. Це призводить до численних побутових проблем.
Свічками запаслися. От. Сидимо вдома, свічки палимо. Готувати їжу неможливо, води немає. Тягаємо воду, я живу на дев'ятому поверсі. Чоловік у мене зараз е, ну, захищає нашу країну. Я сама тягаю цю, цю воду. Маленька дитина у мене.
Мешканці кількох багатоповерхівок на вулиці Жабинського тепер до того ж щодня опиняються без опалення. Воно тут автономне і працює від електрики. Зупиняються водні насоси, розряджаються телефони, якими діти користуються для дистанційного навчання. В той же час в сусідніх будинках світло є.
І хочеться справедливості, і ми, ми не проти відключення електроенергії, але е, хай це буде рівномірно, на чотири години. От, ну, по чотири години на кожен будинок, там, кожну вулицю.
Чернігівці поступово адаптуються до відключень світла, але хочуть, щоб вони були хоча б менш хаотичними.
У мене є знайомі, друзі, які проживають в Києві. У них є розклад. Наприклад, якщо ти введеш свій адрес, ну, свою адресу у додаток там, і тобі е, висвітиться, що е, сьогодні не буде світла з двадцятого там, до двадцять четвертого. У нас ніякого розкладу немає відключень. Завжди кажуть, що е, відключення є аварійними.
Як пояснили в Чернігівобленерго, чинні графіки відключень були розроблені у дві тисячі двадцятому році і не враховували реалії воєнного стану. Ці інструкції мали на меті на короткий строк, а не системно, як зараз, розвантажити енергосистему за рахунок некритичних споживачів. Наразі енергетики опрацьовують декілька варіантів, які б дали можливість розподілити навантаження і на інші групи споживачів, аби скоротити відключення електроенергії в одних і тих самих будинках, як це відбувається зараз.
Будемо звертатися зараз до обласної військової адміністрації, до Держенергонагляду, до Міністерства енергетики для того, щоб змінити ці графіки і залучити до відключень якомога більше споживачів. Тобто, щоб всі споживачі області, які не відносяться до споживачів по першій категорії надійності, відключалися і перебували певний період, незначний період часу без електроенергії, оскільки це вимушена міра і, на жаль, прийдеться нам її застосовувати.
Забезпечити чернігівців електрикою на рівні минулого осінньо-зимового періоду енергетики не мають можливості, зазначив Михайло Ільницький. Руйнування, завдані ворогом мережам Чернігівобленерго від березня-квітня, перевищують один мільярд гривень. Тож перебої з електропостачанням у Чернігові, скоріш за все, спостерігатимуться і взимку.